Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за навіженого капелюшника. Нарешті я його прокачав у себе на аккаунті. Чи це було потрібно? Ну, не дуже, але заради вас, заради відосика все зробив. Давайте швиденько по два слова за кожну навичку, а далі перейдемо і будемо тестити його сьогодні на гідрі. Приємного перегляду, ми починаємо. Автоатака. Атакує одного ворога двічі, може вкрасти бонуси, також може накласти поширення штрафів, за якого довільні штрафи накладаються на тих героїв, на яких є замовляння. Скажу зразу, що це дуже і дуже цікава автоатака. Чому? Того, що ми знаємо, що є голова танкова плюс червона голова, які люблять на себе накладати в не самий підходящий момент відбиття шкоди плюс ще якісь бафи, і капелюшник може походити з автоатаки і відповідно вкрасти ці бафи на себе. А два. Атакує всіх ворогів, накладає замовляння та слабкість на два ходи, також до атаки долучається самий сильний Д Д або Д Д з найвищою критичною шкодою, якщо бути точним. Додатково, додатково, ось тут є така дуже важлива приписочка: шкода, завдана союзником, що долучився до атаки, збільшується на десять відсотків за кожен штраф на цілі. Ми тут тільки накладаємо два штрафи, а ще можуть бути додатково якісь штрафи. Ну, я вам скажу, що шкода буде ой-ой-ой і ай-яй-яй. Ну, от десь зараз я, напевно, вставлю ось тут відосик, і ви самі побачили на шкоду. Добренько, А три збільшує тривалість всіх бонусів, зменшує тривалість усіх штрафів союзників на один хід. Ну, е, дуже прикольно, коли накладають провокацію або страх, він фактично може поклінсити, тобто зменшити тривалість, і на один хід всі штрафи він може зняти. Також заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків. Пасивочка є, ну і дякуємо. Якось чи вона мені сподобалась, ну я і не замітив, що вона є. Кажу так, як е, воно дійсно було. А зараз, друзі, переходимо до нашої команди і будемо дивитися, яку ще команду склав і як вони будуть бити. Так, друзі, склад нашої команди – це Мікага Ніндзя, Капелюшник Фенакс, Уго і Молька. Скажу зразу, що фактично всі потреби команди тут закриті, окрім зменшення швидкості. Ну, але це третя гідра, і по факту в е, сучасній гідрі штраф швидкості, ну, навіть, навіть в більшості заважає, ніж допомагає. Того, що відростають нові голови, вони е, зразу ж таки під зміїною волею, і якщо ми накладемо зверху на них зменшення швидкості, то вони просто будуть довше стояти під зміїною волею, наші герої будуть бити, ну, незрозуміло куди. Скажу зразу, що бій був е, вісімдесят відсотків на авто, тобто я за ним спостерігав і час від часу ставив або маркер, або дивився, чи правильно вони ходять, того що незрозуміло. Поправили вже штучний інтелект, чи ще мають поправити, ну ви зрозуміли. вісімдесят відсотків вони били на авто, я за командою так спостерігав. Давайте ми подивимось зразу ж таки на пресети, так, команди, того що я виставив пресети, і вони фактично тут били майже на авто. Мікага ось такі пресети, одиничку на А три, А два я заблоковував, ну і коли там було відбиття шкоди, то я А два міг е, вручну вже використати. Далі, ніндзя, одиничку просто на А два поставив, фактично далі він знає, що потрібно робити. Капелюшник, ось такі я йому пресети поставив. Е, Фенаксові просто заборонив А три, того що він із автоатаки із А два може навалювати. Уго ось такі і Молька ось так поставив. Е, давайте ми будемо дивитися, як вони б'ють. І зразу ж таки перемотаємо трішки далі, того що, друзі, я знайшов, відкрив для себе дуже незвичну ситуацію на рахунок пасивочки ніндзі. Ось, того, що ми знаємо, е, якщо ви були уважні, ви побачили, що е, в Фенакса набагато більше критичної шкоди, ніж в ніндзі, але ми знаємо, що за допомогою пасивної навички ніндзя собі плюсує двадцять п'ять відсотків критичної шкоди. Але це вже другий бій, який я запускав на авто, того що попередній бій, що у ніндзі, що у Фенакса була однакова критична шкода, і я такий подивився, а ніндзяго то обганяв е, Фенакса по критичній шкоді, і все ж таки капелюшник призивав ніндзю бити, коли він використовує свою А два. А я хотів ще якось трішки поєднати і порівняти капелюшник плюс Фенакс і, відповідно, Мікага плюс ніндзя, хто більше надамажить в одній команді. Але скажу вам зразу, давайте перейдемо трішки далі. Зараз до атаки долучається Фенакс, але якщо взяти в розрахунок, що у ніндзі зараз, е, якщо не помиляюсь, триста сімдесят, ось тут що, Фенакс біжить, триста сімдесят критичної шкоди, це вже з залою. Фенакса чотириста п'ять. Але якщо ми перейдемо трішки далі, десь, десь ось сюди, десь я тут, ось тут зараз ходить ніндзя, там далі Мікага.
<clears throat> Так, дивимось уважно. Блендерить Мікага. На ніндзі і на Фенаксові є однакові бафи, тобто збільшення атаки плюс збільшення критичної шкоди. Тут зараз ще буде, відповідно, ніндзяга приєднуватись до атаки. А ось тут уже знову, знову обганяє по критичній шкоді ніндзя Фенакса. І е, що це нам говорить? І, до речі, шкода також досить непогано вийшла. Що це нам говорить? Якщо ми візьмемо е, розрахунки і гарно вчитаємось в навички, пасивну навичку ніндзі, там пише, збільшує на двадцять п'ять відсотків. Тобто, що це означає? Це не плюсується двадцять п'ять відсотків критичної шкоди, а береться ваша критична шкода, в моєму випадку це в ніндзі триста сімдесят, додаємо двадцять п'ять відсотків і додається дев'яносто дві з половиною критичної шкоди. І по факту в ніндзі вже мало би бути чотириста шістдесят критичної шкоди. І майже весь бій Фенакс просто стояв, так, ну, окрім своєї автоатаки і окрім блендера, і постійно розганяли шкоду від ніндзі, що леді Мікага, що капелюшник. Я надію, що це зрозуміло. Так, щось тут вони били на авто, щось тут я бив руками. Е, бив руками старався тоді, коли <clears throat> була голова страху, заради того, щоб просто вона не вибішувала і не ловили проки страху е, мої герої. І зараз я пропоную вам перейти вже майже в кінець бою. Давайте ми в кінець бою вже перейдемо. Ось що ми бачимо. вісімсот сорок шостий хід. Тут яка ситуація сталася? Сталося те, що Фенакса з'їли, плюс додатково наклала голова та, що клінсає, а, з'їла танкова голова. На неї ще зверху щит. Ну, одним словом, не встигли мої герої е, визволити Фенакса. Ну, і я такий, ну і окей, давайте будемо завершувати бій. В нас в клані чіл тиждень, ну і один двадцять сім вже, можна сказати, і так перебив однією командою все, що можна було набити. Е, приховую себе, Мікага чотири мільйончики, Ніндзя сто дев'яносто три. Пам'ятаємо, що ніндзю всі бустили, і капелюшник, і е, Мікага. Фенакс сто сорок два мільйончики. Відповідно, якби тут був якийсь інакший Д Д замість ніндзі, щоб капелюшник бустив Фенакса, з А два призивав бій, то Фенакс набив би набагато більше. Фенакс мені трішки е, в цій е, справі, тобто як Д Д, подобається трішки більше, аніж ніндзяго. Можливо, ніндзя був би на шести зірочках, можливо, було б е, плюс-мінус однаково, але в мене п'ятизірковий ніндзя, і тому ось такий ось результат. Зараз, друзі, пропоную перейти і подивитися, хто і в що був одягнутий.
Добренько, друзі, переходимо до наших героїв і дивимось спочатку на Уго. Уго в мене має е, талант безжальність, додатково зменшує всім захист. Таланти, друзі, наступні просто ідеальні для Уго. Е, в що вона одягнута? Вона одягнута в сет оберігання або сет з грифону, плюс сет витривалості і одна частинка кам'яної шкіри, чисто щоб збільшити її максимальне здоров'я, плюс щоб вона з А три могла більше підхилювати команду. По загальних параметрах в Уго ось такі. Якщо відкрити е, додатково гідру, то тут плюсується швидкість, критична шкода, ігнор і так далі і тому подібне. Ідемо, друзі, далі. Наступний герой – це Молька. Молька тут виконувала функцію провокатора, плюс якщо хтось падав, а тут герої падали, вона їх могла воскресити. Саме тому спочатку я ставив пріоритет на її А три навичку, а тоді на А два. Тобто, коли мертвий герой, щоб вона спочатку воскрешала, а вже наступним ходом провокувала. Того, що не завжди є голова, яку потрібно провокувати, але е, може бути таке, що в даний момент лежить герой, який не дамажить. Також вона одягнута в сет оберігання плюс сет сприйняття, вона в мене п'ятизіркова, е, таланти в неї виглядають наступним чином, і загальні параметри без залу гідри показую, а там далі вже можете собі плюсувати. Добренько, йдемо далі. Леді Мікаге в мене одягнута в сет додаткового ходу, і це дуже круто. Мені, він мені більше подобається, аніж сет на перезарядку, того що вона з автоатаки додатково постійно ніндзю могла призивати до бою. По загальних параметрах Леді Мікага ось такі має параметри, по талантах чисто аренні, але вона в мене перестала зараз бігати на арену. Добре, друзі, Фенакс, таланти наступні. Книжечки залиті повністю, дар жорстоке катування я йому обрав. Далі реліквія, в нього стоїть згубний пазур, що додатково збільшує його критичну шкоду, плюс може збільшити шкоду від своїх навиків. Одягнутий він в мене в сет розправи летальності і одна частинка згубності. Це дуже важливо, тому що плюсує йому плюс десять відсотків атаки. Якщо ми подивимось, то в нього сім тисяч дев'ятсот атаки, триста сімдесят п'ять критичної шкоди. Якщо ми обираємо гідру, то тут трішки виростає. вісім тисяч атаки, чотириста п'ять критичної шкоди. Плюс навіть точність є, якої достатньо на третю гідру для того, щоб він накладав свої штрафи і міг е, підстрахувати Уго. Е, далі, друзі, переходимо до ніндзі. Ось тут. Ось тут двадцять п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять відсотків плюсується від його теперішньої критичної шкоди, а не просто плюс двадцять п'ять відсотків. Все вже вияснили. В що він в мене одягнутий? Він в мене одягнутий в сет з феї, одна частинка збереження, ну того, що тіло тут прям дуже смачненьке. Ось, і дві частинки згубності. По загальних параметрах в нього сім тисяч двісті атаки, триста сорок критичної шкоди, плюс точність, плюс двісті сорок дві швидкості. Якщо ми оберемо гідру, то параметри виглядають наступні. По талантах в нього таланти виглядають наступним чином, і по реліквії незримий сувій я на нього обрав, ну, через те, що він в мене був. Не було би сувоя, я би поставив відповідно таку ж саму реліквію, як у Фенакса. Добренько, друзі, і капелюшник. Таланти дивимось без талантів, але зараз я вам вставлю, які б таланти я на нього поставив. Ну, фактично, я його просто е, ще не докачав. Е, далі, по сетах, друзі, я його зібрав в сет реакції чотири частинки, дві частинки імпульсивності, нестримність в мене був амулетик, того, що не було біжутерії на перезарядку, але ідеально ще три частинки е, біжутерії на перезарядку, того, щоб він максимально часто міг активовувати свою А два навичку і ще більше збільшувати потенційну шкоду нашої команди. По загальних параметрах, так, тут щось недоточене, але все ж таки він свою справу міг робити. По загальних параметрах, що нам важливо? Важлива живучість, тобто здоров'я і захист, що він просто не дох. Так, швидкість і точність, щоб він міг накладати додатково свої штрафи. Так як в мене тут в одній команді використовується і Уго, і капелюшник, то в мене є е, в потенціалі накласти і зменшення атаки, і слабкість, щоб максималізувати шкоду нашої команди. Е, друзі, ось така ось, е, ось такі тести сьогодні відбулися навіженого капелюшника. Чи сподобався він мені? Однозначно так. Буду старатись забрати на нього п'яту зірочку і, можливо, він все ж таки в мене з третьої гідри перейде на четверту, де будуть трішки інакший склад команди. Ось, а тут я все ж таки вибрав ось такі більш-менш бюджетні герої. Так, вони е, дос, не, не дуже бюджетно одягнуті, але кожен одягає своїх героїв так, е, наскільки він це може. Так, я одягнув, забравши з своїх топових Д Д аренних, одягнув ніндзю і Фенакса. Ну, фактично, як я це кожного разу і роблю. Тобто, в мене е, є декілька дамажних сетів, якщо мені потрібно відбі- відбити гідру, я просто переодягаю на своїх Д Д, відбиваю гідру і переодягаю назад на аренних героїв. Е, так що ти можеш робити точно так само, якщо тобі не шкода срібла. Друзі, чи задоволений я капелюшником? Більш як задоволений, того що в мене це перший герой з ось такою ось навичкою, і чесно скажу, що не пожалів, що зробив даного героя на злитті, також постараюсь забрати на нього п'яту душу. Друже, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.